Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує. Друзі, чим ми сьогодні займемося? А займемося ми доволі непоганою справою. Матеріал, який є в кожного, але скажу, що його використання, як його використовувати і де воно може пригодитися, я по мірі можливості в наступних відео, ну це не означає, що буде воно за цим відео, ну по мірі можливості, як завжди, я вам покажу його і моє бачення, і де його можна застосувати так, якби воно мені пригодиться. А ви вже дивіться із своїх бачень і застосовуйте його там. Сьогодні ми займемося класною справою, ну, такою не важкою, але, до речі, ну, доволі такою, доволі непоганою. Це буде як вступне таке відео, що ще можна зробити, а в подальшому ми його по можливостях розберемо, як завжди. Перед цим хочеться зачитати коментарі. Чому хочеться зачитати ці коментарі? Тому що, знаєте, ото погане. Погано воно було і є, і я не звертаю уваги, дякую вам за те, що ви підтримуєте, але мені здається, після тих коментарів самих тих хейтерів потрібно підтримувати, що я не сильно звертаю увагу, я ж це все розумію і аналізую, ну тобто це ж не просто так, що там, але їх інколи потрібно ставити на місце, іначе, ну, не виправляться люди. Люди будуть залишатися такими, як є, вважати, що вони багато чого знають, але по факту собі не давати якусь оцінку. Тому я не звертаю. Але в результаті цього всього вирішив, а чому про погане читати? Чому про погане потрібно читати? Потрібно читати про нормальні речі. Класні коментарі, тим паче ви ж теж їх читаєте і ставите цим коментарям вподобайки. Їх зайняли, є таких два коментарі на останньому відео. Один із коментарів написав, якщо я не помиляюсь зараз, бо мені тут трішки важкувато, Григорій Поліщук написав: «Не парся, Дмитро, за двір і тин. Все нормально, ти молодець. Я в тебе трішки повчився, дякую тобі». Дякую вам за те, що коментуєте і пишете, це дуже сильно приємно. І ще один коментар набрав саме більше вподобайок від вас, це Олег Інютин. Я Олега вже зачитував, він був якби на каналі, було приємно зачитати приємні слова. І зараз зачитаю вам ще раз. Ще, ну це ви вибрали. Дмитре, не звертай уваги на цих, як показав мій сьогоднішній ранок, в нашому житті і так проблем вистачає. Тож такі люди в цих дужках не варті наших нервів. Дякую вам за вашу працю, за щирість. Таких людей, як ви, зразу А зараз дуже мало. Слава Україні, слава ЗСУ. Героям слава! От такі коментарі повинні бути у відео. Коментарі позитивні, коментарі, які ви мене стимулюєте щось вам показати, зробити. Тому що щось зняти, це потрібен час. Він стоїть ззаді за телефоном, була б щось робила, але стоїть і знімає. А мені самому ж незручно, я пробував це робити, але як пів голови не видно, то не видно того, що я роблю, тому що трішки важкувато. Це звичайний телефон, тому так. І ще один коментар, який я не міг пропустити, це написав Мандрівка Карпатами. Пише: «Бажаю міцного здоров'я, Дмитро. Дивлюся час від часу ваші відео. Таких людей, як ви, дуже є мало. Ви працьовита та мудра людина. Ось заради кого ми стоїмо на передку. Міцного здоров'я та міцного неба. Слава Україні, слава ЗСУ». Вам, хлопці, велика слава. І коли читаєш такі речі, такі коментарі, я вам скажу, коси стають диба. І ще одне, не хотів в цьому відео, хотів його якось окремо виділити, але вже як такі коментарі пішли, пам'ятаєте, ми збирали кошти на автомобіль. Хлопці автомобіль придбали, автомобіль Nissan. Марку я в них не сильно шарю, вам по правді скажу. Придбали його, зараз хлопці знаходяться на сході України, боронять нас. Я зараз вам зачитаю також. Важко, я вам скажу, важко, тому що зараз я найду і зачитаю звернення Віталія. Подяка вам за те, що ви відгукнулися і допомогли зібрати кошти на цей автомобіль. Називати знову, я не знаю, чи це буде доцільно, щоб не підставити цих Віталія і хлопців, які поруч з ним. Вони зараз знаходяться на сході України. Напрямок такий, гарячий напрямок. Але зачитаю те, що він написав. Ось автомобіль, я бачу Nissan, ось я бачу Mavic, Віталій з ним стоїть. Що він написав? «Дякую всім небайдужим українцям, які взяли участь у зборі коштів на автомобіль та БПЛА. З вашою допомогою і сумісною допомогою побратимів ми придбали автомобіль і Mavic 3. Це допоможе нам швидко переміщуватись, а очі вчасно знаходити ворога. Дякую». Велике дякую від себе за те, що ви довірились мені. Суми, які ви скидали, були, я вам скажу, після того, ну, ти ще більше відчуваєш гордість за вас. Тому що Таке може, мабуть, можуть лише українці. Лише ви. Велика вам вдячність. Автомобіль є, безпілотник є, хлопці по селах збирали по своїх, і в нашому селі також, і в їхньому були збори. І от таким сумісними справами ми зробили таку річ. Хлопці, поверніться додому живими. Одне. А ми помаленьку, потихеньку, швидкими темпами <laughs> приступаємо до роботи, зробимо річ, і я скажу вам, що в подальшому розвинемо цю тему по мірі можливостей і потреб. Поїхали! Ось, друзі, вийшов такий пляшкоріз. Для чого зараз я покажу вам далі, але ще раз наголошую на тому, що це такий маленький початок, тому що річ доволі цікава і заслуговує уваги. Прорізав я тут четвертий отвір на 3 мм. Ну, поважав за те, що там буде 5 трішки грубовато для того, що я зараз буду робити. Ну, річ доволі цікава. І взяв пляшку, обрізав дно пляшки і врізав отаку тесьму. Зараз спробуємо нарізати з неї отакі полоски і продовжуємо далі. Ось така, друзі, виходить штука. Подивіться. Її тут метраж і метраж. Не знаю, цікаво буде переміряти, ну десь, не знаю навіть скільки. Подивіться. Це з однієї пляшки. І, звичайно, це не кінець. Поїхали далі.
От такі справи, друзі. Початок є, як то кажуть, з такого практично елементарних речей можна зробити такі і ще краще. Значить, плюси і мінуси в цьому, що я робив. Що взято було? Лата 5 на 5, але краще брати 6 на 6 або таку, що я відрізав, на 10 і класти її у 4 ряди, 4-5 рядів, щоб було більше оцеї щитини. Непогано. Цю щитину можна брати якихось ще з інших пляшок, зелених, коричневих, буде краще виглядати. Оцей станок, що оце я за ці скобки туди задушував, трішки він якийсь, ну, скакує вправо і ліво, я вже взяв на цьому, то просто отим сверлом обрізаним на ковбицю поклав і так простіше. Раз, гупнув, підстукав куди потрібно і все. Трішки отут, бачите, сколилося, тому що тонка оця штука на 3 ряди. Тобто потрібно брати хоча б 5 або 6, а краще з десяточку таку взяти 10 сантиметрів і робити. Такі речі можна зробити як варіант, але це ви зрозуміли, що це відео, ну, таке прохідне. Тобто далі на рахунок цих речей, не на рахунок віників, а на рахунок оцього пластику, як вторинної сировини, будемо міркувати. Ну, верніше, є вже певна думка, про що я вам розповім в наступному відео. А вам хочеться сказати дякую за ваші коментарі. Приємно. Підтримуємо хлопців чим можемо. Розумію, що зараз важко, не так легко, тому що вже більше року війна, і ми вже на такі чекаємо, як би сказати, хто збору врожаю, хто інший, але потрішки, по можливостях, кого є можливість, все ж таки допомагайте. Чи адресно, чи тим людям, яким ви довіряєте і знаєте, які дійсно будуть допомагати хлопцям нашим. Хлопцям великий привіт, а вам допомагайте і підтримуйте один одного. До наступних відео. Хай щастить.